В The Strongest. Якось там далі, але нас вже виносять, тому давайте, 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 так. До нас вже підписники доєднуються, так. Він поняв, що я не АФК. Ого! Ого, так. А, я хочу розказати те, що. А, так, reset. А, вісім секунд. Блін, чел, я ж не вмію. Я ж не вмію пвпчитись. Ого, ого, ото я його бехнув. Так, я поняв, що на скіли треба нажимати. Ого! Ого, що я можу. Так. Та я ще лютий чел. Так, давайте, давайте, давайте. У мене мало хп, тому давайте щит нажмем. Ой-ой-ой. Блін, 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 блін. Е. Ага. Ага. Так. На. Блін, знову нікого не побив. Так. Бам. Ага. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, треба ресетнутись. Так, треба с- с- одразу ресетнутись. Все, я ресетнувся. Блін, в мене п'ять секунд не можна ресетнутись. Блін, він мене виніс. А, о. Ну, давайте напишемо їм ку, я не побачив. Ку. О. Так, все, давайте перший. The Strongest Hero. А, так, все, о- узяв. О, усьо, усьо нашого кента розвалюють. Тому бем! Мінус! Бем! Ду-ду! Все, я трошки їх розігнав. О, дивіться! АФКшер! АФКшер з тебе виносить. Ой. А, ні. Ні. Е, ні, кінти. Так. М. Ду-ду-ду-ду-ду. Просто виносим. Так, це мій, і- мої кінти, але мені треба виносити е, кінтів. Так, мінус один. Так, ага. Так, б'ємося. Б'ємося. Так, добиваємо. Мінус. Так, все, давайте. Ох ти! Ото я лютий чел. Так. Ой-ой-ой. Так, смітник це погано. Фуф. Так, повезло. На. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це він мене дамажив, а не я його. Ох ти, ох ти, блін. Окей, давайте, полетіли. Полетіли на віпку, а, бо е, це лютий махач якийсь там. Будемо битись. Ох ти, йо, це, це не віп. А це ще не віп. Це ще не віп. Тому бе. Ага, він АФК, поняв? Я поняв. Ні, він не АФК. Він не АФК тепер.
Так, е, тепер кожну серію в нас буде е, нова ця, е, новий якийсь spell, е, чи ще як це називається, я не знаю, але е, точно буде е, кожну нову серію буде новий е, якийсь епічний сезон. Ух ти, йо! Ви бачили, який він? Я ви бачили це ще? Так. Так. Шот, оу. Мені б цей юзнуть четвертий spell. Так, валим. Валим. Так, походу я нарвався на якогось кінта лютого. Е, так. О. Опа, A F K. A F K, чел, ну а. Ого. Так. Хм. Бду-ду. Мінус. Ой-ой-ой-ой, знову мій кент залетів. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це його чел. Блін, мене виніс мій підписник. Ох ти ю. Ото так да. Ото та да. Я не поняв, як вони настільки можуть бути люті. Ох ти йо! Так, оцей во чел, походу, дуже лютий якийсь. Так. Так, давайте ось так зробимо. Ой-ой-ой-ой, Ден, Ден, Ден. Не чіпай мене, не чіпай. Давай, ось так, бам. Ага, блін. Блін. Блін, який він лютий. Який він лютий. Ой, ой-ой. Ой-ой, походу на мене все, е, всі образились, але нічого. М. М, Але в мене, блін, перезарядка, в мене перезарядка весь час. Так. Мінус ото його чел. Ох ти, ох ти, йо. Ой-ой-ой. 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 Так, мінус. Відходим. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, на. Мінус. Ого! Ого, це хто такий дав? Це хто таки дав? Це хто? А ну, розказуйте, розповідайте, хто це. Так. М, Отого кінта треба виносить. А. Мир. Мир. М, Мир, братухи, мир. М, Ден, Стів. А, треба цей. Треба не битись. Опа, чи. Опачик. Ду. Мінус. Бду-ду. Блін, у мене ще мінімум демеджа. М, Так, давайте його все-таки винесемо. Так, на. А, я не ту, я не тот spell нажимаю, але нічого. Так. А його і так, в принципі, можна виносити. Так. Оу, shit, я провтикав. Е, Не то нажав, так, бем. Угу. Тепер отак, бем. Я знаю, що буде зараз. Ого! Та я ще знаю, що це зараз буде. Йоу, кінти, всім хана зараз буде. Так, все. Все, кінти, де махач? О, ось тобі махач, ось тобі махач. Е, тому біжим туди. Біжим туди, щоб заюзати оце.
Oh, shit. Бам! Ви бачили? Ви бачили, що я зробив? А? Оу, shit. Shit, так. А, їх треба розкидати, бем. Повикидував, просто викинув їх. Так, оцього кента треба добивати. На! А, ні, він мене виніс. Блін, він мене виніс. Блін, походу та. Ох ти, блін. Ох ти, яка класна анімація, вау. Але мене, на жаль, винесли. Е, Kill me, bro. Так, знову цей чел, на. О. Опачика. Опачик. Так. Бем. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Oh, shit. Так, а що тут за махач? Я не ще не розумію, що мені. Ух ти! Ух ти, йо! Що мені робити ще? Що мені робити ще? Хто мені розкаже? Бем, мінус, викидаємо його. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Мінус. Оце я йому дав. Оце я йому плюху дав. Ото так та. Так, оцей во тепер чел. Ауч, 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 ауч. А що він такий лютий? А що він такий лютий? Я теж так хочу. В нього, походу, донатна оця сила донатна. Так. На. Просто відкинув його. Так, а, я помер. М, да. Так, оце, оце треба бить. Бду. Просто мені треба. Ого! Ото бахнув метеор хтось. Ото хтось бахнув. Ви бачили ще? Так, я знаю, я знаю, я знаю, що нам треба робити. Ого, ого. Так, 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 так. Е, Мені треба жити, мені треба жити. Так. Ого. Ото м- я розізлив челів, походу. Та-та-та-та-та. Мир. Мир. М, Так, давайте напишемо. Е, Дімон, мир. Дімон, мир. Давай мир. Так, ось о, нашого кента розвалюють. Нашого кента розвалюють, або він тут всіх розвалює. Тому бам! Епа, че. Е, не. На. Ого. Ого. Так, у того кента треба добивати. О. Блін, блін, блін.
Ого! Ото мене хтось виносить. Ой, не того, не того. Так, ото кінта треба добивати. На. Е, ти чо? Стів. Так, оцих двох кінтів. Б. Ага, це, походу, мій, не знаю як. О. М, Так, Normal Punch. Ого! Shit, shit. А як? Як? Навіщо мене винесли? Навіщо мене винесли? Йо, кінти. Да. Окей, давайте половину серії на тому, половину на тому. Все, ось так. Бам! Ого. Ого, а що мої спели роблять? Ніфіга собі. Ото взрыв. Ба, ба. Ви бачите це? Ох ти, ю! Походу, я в- в лютий заміс попав. Ага, use twice. Так. Oh, shit. Oh, shit. Ого, бе. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Мені по, походу ГГ від цього Джоду. Або ні. Або ні. А. Sorry. Sorry, sorry. Ай. Ху. А, ай-яй-яй-яй-яй-яй. ГГ. ГГ мені. Ого. О, так я жив. Ні, я не жив. М, Так. М, Так. М, Так. Хм. Ого! Ніфіга собі! Ніфіга собі! Так. А поняв? Хе-хе. Поняв? Бе. А навіщо тобі? А навіщо тобі я? Скажи мені. Oh, shit. Oh, shit, він мені не дає встати. Мені б такого. Мені б такого. О, ого. Ого, мені ГГ. О, дивіться, біля сміс- смітника. А, поняв. Поняв, тут хтось мерч використав. Лютий спельчик. Лютий спельчик, так. Оцього, оцього, оце. Оце треба добивати. На. Ото я гепнув, та? Ото я гепнув, та? А, sorry. А. М, Так, ой. Угу. Так, оце. Оце треба рятувати. Оце треба рятувати. Бем. Так. е.
Так, ой-ой-ой-ой, на Б. Ото я гепнув, та? Ото я гепнув, та? Ду-ду. Так. Сорян, бо я прям а, рятую одного, але другого вбиваю. Так, мінус? Ні, не мінус. А ще не мінус. Ого! Ого, ніфіга собі. Ніфіга собі, так. Ого, ото геп. Ото бум. Оце бум. Ку. М, Так, все. Ми тут сильні кінти на районі. Так. Оце гепать треба. Отак. Отак треба гепать. Отак треба гепать. Так, бе. Мінус. Так, оцей його чел офігів. Ой. Ой, або я офігів. М, Так, вони щось офігіли вдвох, втрьох. Вони втрьох на мене вирішили нападати. Але нічого, нічого. Але нічого. Я їм покажу. Ні, мене винесли. Мене винесли кінти. Оце. Ото я гепнув. Ні, ну битися ми вміємо. М, Особливо втрьох, коли ми втрьох, то ми ще. Ми ще такі переможні кінти. Хм. По кому е, бахнуть? По цьому. По цьому кентові. Так. Е, і геп. Ой-ой-ой. Ой-ой. М, Так, треба нажати. Треба нажати спельчик. Треба нажати спель. Бем. Ау. А, це не я бив. А, поняв. Ага. А, блін, я забуваю трошки. Спели наші. Так. Оце. Е, оця штука, походу, дуже імбова. Оця. Е, кту. Ага, м, в- та, вона дуже імбова. Вона прям дуже імбова, так. Ауч, де, навіщо ти мене вдарив? А, sorry. Всім sorry. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же боляче. Ту-ду. Так, ото я вдарив. Ото я вдарив, мені здається. Я прям вдарив. Бем. Ото. Ого, все, мені ГГ. Мені ГГ, я знаю цю штуку. А ні, мені не ГГ. Мені не ГГ. А я не знаю. М. Блін, її майже добили. Де вона? Де вони? Де вони? Ага, бачу зарубу. О, у мене максимум energy майже. М.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Б, добиваємо. Ага, оце треш, теж треба добивати. Оце треба добивати, бо я не дам себе ображати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, це мінус. Все. Угу. Так, Денис красавчик, та. Я теж так думаю. Ух ти йо! Ух ти йо! Ауч! Мене засосало. М- Я не знаю, що це таке. Я не знаю, що це таке. А, блін. Це не то, це не по тому треба було бити. Але ай-яй-яй. М. Я на мінус, я на мінус, друзі. А, дивіться, в мене голова просто жарилась. Ех, хе-хе-хе. Але нічого, половину відео на тому, половину відео на тому, тому по два спельчика ми так будемо дуже швидко. М. М, В принципі, ще два відоси і все. Ба. Ауч. А оцей біг дуже мощний. Оцей біг дуже мощний. Так, треба нажати два рази. Треба нажати два рази по ньому. Але я не знаю, по кому я нажав, е, тому в мене нічого не вийшло. Так, ба. Ага, знову провтикався. Так, він лупить нашого кінта, ауч. І я провтикав, і я провтикав, і мене теж полупили. Мене прям подивіться, як мене вилупили. Ауч. А, так. Б. Все. Ох, sorry, Ден. Sorry, Ден, але йому повезло. Йому реально повезло трошки, бо. Ага. В нас два однакових спела з Деном, прикиньте, тому можемо бит, е, будь, а, що ми його винесемо. Але ні, бо ми, походу, дуже погані спели обрали. Хоча він же ж його обрав. Ого. Йоу. А, е, за що? Е, ти чо? Сухарик. Хто тут сухарик? На. Так, і Ден тепер втікає від нас. Так, оце треба виносить, оце треба виносить, оцю штуку треба виносить. А, так. Так. Double fire. Ого! Ніфіга собі. Ніфіга собі. Ой-ой-ой. Походу мені ГГ. Походу та. Походу та, а- або ні. М, Я не знаю, а мені треба нажати оцю штуку. Ба.
Угу, коротше, мені ГГ. М, окей. Угу. Коротше, коротше, коротше. О, дивіться, його треба ловити. Оцього кінта треба ловити. Оцього кінта треба ловити ось так. Я не попав. Я не попав по ньому. А він по мені попав. А він по мені ще як попав. Ауч. Ага. Я ще рухатись не можу. Тому. Угу. Так, давайте, може, захист прожмем. Якось, якось. Ага. Він мене, коротше, розкромсав, я їх... Блін, я ще не можу нафармити ульту, а ще не можу. О, опа, чо? А тут хтось з кимось дереться, так, б'ється. Так, бем, вибач, ага. Ну і добре, що я не попав. Ауч. Опять цей, цей Джоду. Блін, як же він мене... Як же він мене бісить. Так, оце дуже класно, що можна отак робити. Так. Так, я виніс, коротше, кентао там. Так. Ага. Бем. Так. І геп. Бем. Це тепер я лютий на районі. Так, Ден. Ох ти йо, Джо до мене бахнув. Ото Джо до мене бахнув. Так. Так. Бам. Хе-хе-хе. Бачили таке ще? Бачили? Чи ні? Оце люта імба. Ого, ніфіга собі. Ото в мене спали. Так, срочно треба нажати оцей лазер. Просто всіх спалити. Так, ага. Бем, ага, все. Мені ГГ. Мені ГГ, бо всі на мене бісяться. А, м, так. М. Блін. Капець. Вони, походу, в тімі ще й. Вони в тімі, блін. Ну все, треба закінчувати. Але треба цей. М, О, дивіться. АФКшер. Оце взрыв. Оце вибух. Ага, мені ГГ. Мені ГГ, бо в них оці джедаї. Давайте їх на секунду візьмемо. Так, давайте ресетнемося. Ага, ресетнутись зараз не можна. Не можна ресетнутись. Тому давайте піддамося. Піддамося просто. Ну, коротше, добивай.
Так, мінус. Е, І треба валить. Ага, все, добивай. Бам, добили мене. Окей. Окей. Я хочу взяти тепер отакий спельчик якийсь. А який? Оу, а що таке? Чого мене викинули? Оу, shit. О, дивіться. Давайте нажмем. М, Давайте. Цікаво, що це таке? Це ще що? А, ні, ну все окей. Хм. Хм. Так, а що нас перекине? Ага, з Сігмою треба битись так. Якого. А, давайте нам сюрікенчика. Ні. Вілда, отакого. Отакого кінта, все. А чого я не можу рухатись? Ага, все, поняв. Поняв. Будемо битись. Так, я не знаю, навіщо я його взяв. Навіщо я його взяв? Ауч! А в нього дальня, походу, ренджа. Ага, поняв. Ага. Ага, мені ГГ, короче. Дивіться, перевіряйте, мені ГГ. Так, мені треба д- жити, мені треба жити зараз. Бо. На. Блін, use twice і ніфіга не працює. Що це за діч? Так, мінус. Е, І туди, і туди. Бем. М, Так, яка ж в мене довга ренджа, блін. Ага, мені, походу, ГГ ще. Мені, походу, ще ГГ. Хм. А що я можу ще зробити йому? Я ще не побачив нічого, що я можу зробити йому, бо він мене просто весь час виносить. Він мене ще й розкрамсав. Де? О, прикол, дивіться. О, level два, походу. У мене є. Е, м, типу, друге життя чи що? Хм. Ага, мені не можна було підходити. Так, ой-ой-ой. Окей. А я як? А як? А як, блін? Ага, ГГ. Походу, тут до трьох перемог, чи щось таке. Чи щось таке, але мені ГГ сто відсотків від нього. На, б. Мінус. Пушим, пушим, пушим. Б'єм. Е, прям б'єм, б'єм, б'єм його. Так. На. Ауч. Так, він ж, походу, здається, чи що, чи вирішив нам віддати другий раунд, чи щось таке. Ага. Чи ні? Б.
Так, а ще його виносим. А ще його дуже люто виносим. Так, оце і spell другий я трошки не розумію. О, game. Ми виграли. А, game. Ну, game. І що далі? Ага, він, походу, до нас прийде. Чи ні? А, все. А, все по ідеї. Так, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика, поставте лайк, напишіть коментар бажано від восьми слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Дякую.